У цій світлій майстерні, що на японському острові Сікоку, здається, ніби час зупинився. Кілька майстринь ретельно роблять стібок за стібком, створюючи прекрасні візерунки на твердій кульці. У Японії їх називають темарі. Традиції створення темарі вже сотні років. Колись цими м'ячиками гралися жінки та діти. Тепер це цінний витвір мистецтва, якими власники дорожать як картиною чи скульптурою. На кожному японському острові була своя техніка створення темарі. Ейко Аракі успадкувала та зберігає традиції острова Сікоку.
手まりって いうと、
Кажуть, що історія темарі, японського розшитого м'ячика, триває більш як тисячу років.
実はせ んねん以 上の 歴史 があ るらしくて、そういう説がありま して、えっと、日本 の本当に古 い文化なんですけれど、あの 香川県のさぬ きかがり手まりっていうのは、
Це частина дуже давньої традиції Японії. Але вважають, що темарі Санукі Кагарі з префектури Кагава робили в період Едо з тисяча шістсот третього по тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік.
Увесь м'ячик роблять вручну.
一番難しいのは
Найскладніше зробити основу темарі. Її роблять з рисового лушпиння, обгорнутого тонким папером. Основу обмотують нитками, поки вона не перетвориться на кулю. Навіть з багаторічним досвідом іноді виходить добре, а іноді ні.
うま くいく時といかない時が。
На готові кулі нитками роблять розмітку, і вона стає схожою на глобус. Потім вишивають візерунок.
何に もないところから何 かこんな美しいものが生 み出されて、
З нічого народжується щось прекрасне, що радує людей. Ось у чому суть темарі.
Нитки для темарі використовують бавовняні, забарвлюють їх самі лише натуральними фарбами, переважно з рослин. Нитки просочують соєвим відваром, так бавовна краще фарбується. Кольорна гама сягає ста сорока відтінків. Вишивати темарі дуже складно, не лише через візерунки, а й тому, що кулька тверда. На навчання йде десять років, але Ейко має багато послідовниць.
Коли люди починають відчувати радість, попри труднощі, які супроводжують виготовлення темарі, вони зазвичай і далі цим займаються.
Темарі зі складними візерунками коштують сотні доларів, але є й дешевші – за сорок і навіть за десять доларів. Маленькими темарі можна прикрашати ялинку. Також майстрині роблять кульки з ароматичними травами.
手でなければ作 れない 美しいも のが世の 中にはたくさんあ るんですよっていう ことを言いたいです。
За допомогою темарі я хочу донести думку, що деякі прекрасні речі можна зробити тільки вручну.
私は。